Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас двадцять четверте березня, і я не пропала. <laughs> Мені дехто пише і в коментарях під відео, і особисто на телефон, хто має мій телефон, де я пропала, чому немає нових відео. Але, на жаль, в мене просто не вистачає часу, щоб знімати. Роботи дуже багато, дуже багато проєктів. І я вам покажу скоро, що це за проекти. Знімаю поетапно, щоб потім змонтувати ціле відео, зробити не частинками. Тому ось так виходить. Але швиденько, поки є в мене хвилинка перед дощем, мені треба зробити одну справу. Зараз розкажу, яку, і вирішила вам ось показати цю ділянку. Ви бачили, як я її прибирала, що я там робила. А зараз покажу трішечки, що тут вийшло в мене. Дивіться, який в мене вже щавель. Це посадка посів минулорічний. Бачите, гарненький який. Так, вітер, не знаю. Я сподіваюся, що буде добре чутно мене. Ось такий щавлик, і вже скоро будемо, бачите, їсти свій зелений борщик. Не підсівала я, нічого йому не робила, можливо, з часом посію. Досію ще щось сюди, можливо, шпинат. Я тут минулого року, не знаю, десь, можливо, поруч, чи як продовження в мене був десь шпинат. Поричка вже має бруньки. Так, буду намагатися показати вам. Не видно дуже так. Ось, вже розпускаються листочки. А, але дивіться, головними ем, пагонами є ті, які йдуть із землі. Ось, бачите? Ось цей іде з землі. Так, приближу. Можливо, буде видно. Зараз спробую. Ось ось цей. І їх брати краще, ніж, наприклад, лишати ті пагони, які з дерева, тому що в них буде своє коріння, не на старому, а вже вони йдуть з коріння, з, з-під землі в коріння. Тому їх краще брати на, мину, на наступний рік, якщо ви хочете лишати, оновлювати, наприклад, бо бачите, ось ці вони йдуть на старому, на старій гілці. А кожен рік бажано би оставляти ось ті, які, бачите, ось як тут. Вони йдуть із землі. Ось ті краще лишати, якщо ви хочете оновлювати, саме їх лишати. І ті, які я не обрізала, вже починають потрошку розпускатися. І обрізані а, також розпускаються. Далі. Так. Що ще? Е, піончики. Ті, які восени, восени були висаджені, людина мені прислала їх восени, бачите, вони ось вже такі гарненькі. Ті, які були посаджені аж минулої осені, вони не такі гарні. Тобто ті, які, яким більше року, вони не такі гарні, ніж ті, які були посаджені весною. О, восени, осінь. А, смородина.
Дивіться, яка вона вже гарненна. Просто, о, дивлюся на неї і не знаю, що з нею робити, як її обрізати. Тому лишаю поки що так, а потім вже буду, тому що її ще обрізають після плодоношення, я знаю, і якщо я не помиляюся, ще і на літню обрізку вони можуть попасти. Тому поки що лишаю, я думаю, що я з цим не, не прогадаю. Так, ось такі три кущики маю, три сорти. Бачите, які вже гарні. Я їх минулого року не бачила, до речі, перекопувала тут все, але ось такі, це в мене нарцис. А ось це квіт, квіти, я їх не можу вивести. Скільки б я їх не викопувала, їх все більше, мені здається, більше стає, ніж було до цього. Далі. Лохина. Лохина також розпускається. Тому я переживала дуже за неї. Дивіться, знищити полуницю просто неможливо. Я її тут всю покорчувала, ще й гарно, перекопала цю ділянку, і все рівно вона вилазить. Це той часничок, який я пересаджувала, він прийнявся, і бачите, вже нові листочки вже пішли в мене тут. Так. Досадила далі ще ось ту крокуючу цибулю або багатоярусну цибулю, її дуже люблю. Чому, дивіться, двадцять четверте березня, без укриття, без утеплення, без нічого. Подивіться, яка цибуля вже ця. У сусідів питаю, вона говорить, та в нас тільки вона вилазить, п'ять сантиметрів від землі, на салат нема що нащіпати. Подивіться, яка вона в мене. Це посадка е, минулої весни, я її саджала з насіння. Ну, з цибулиночок ось цих повітряних. Ось така вже вона гарненька. Так що, тому я її люблю. Але в мене тут затишно. Бачите, вже і піони і такі вилазять ось. Е, так, що ще хотіла вам тут показати. А ось гриби, бачите, на, на старому пеньку вилазять гливи, гливи. Я думаю, що в лісі також є. Ну, нарциси, бачите, в декого вже, я бачила, зацвітають, в мене лише пускають, ось тільки, бачите, бутончики вилазять. Так, що ще? І до того, що я... Чому я <laughs> прийшла сюди сьогодні? А, у нас є тітка в Черкаській області, і вона має чудову, чудову ожину. Вона просто е, дійсно неймовірно смачна, вона солодка, вона крупна і вона не колюча, дуже гарно плодоносить. І ми її просили, щоб вона нам надіслала е, череночки, нарізала. Ми їх укорінимо, а вона зробила краще. Вона прислала нам цілі саджанці, подивіться. Ми їх замочили трішечки у стимуляторі. Е, укорінювачі, щоб гарно прийнялося. І ось тепер я буду їх висаджувати. Думала довго де, а вирішила ось тут, де в мене минулого року були, бачите, на шпалері томати, а, черіки. І я біля ось цього пенька вирішила з однієї сторони і з іншої якраз посаджу по кущику, щоб було їх мені куди підв'язувати. Не знайшла поки іншого місця, все інше, загалом простір у мене буде корчуватися пеньки дерев трактором, тому я думаю, що там вони загине. Поки що тут, а пересадити, я думаю, що зможемо, а якщо ні, то від кореня він гарно відростає, або начеренкуємо для подальшого. Але дивіться, вона ще мені прислала нам не тільки саджанці ожини, а ще і ліщини, або я думаю, що це навіть, можливо, фундук. Бачите, який горіх? Ось тут ось, з якого горіха величезного виріс. Тобто з гарними такими плодами. Його я також посаджу, але в кінці городу. Там у нас є гарна ділянка, ми її цього року зачистили. Бачите, вже шкода, що розпускаються, можливо. Ну, я сподіваюся, що буде не пізно. Буде як буде. Я думаю, що буде все нормально. Ось так. А ось такі череночки. Бачите, вони не мають коріння, ми їх поставимо у воду, будуть вони вкорінюватись. Я думаю, що це можливо буде. Ось ця справа зараз на мене чекає, тому що в нас сьогодні дощик має бути, якраз буде для посадки те, що потрібно. Ось такі справи в мене, які, що я роблю, я вам покажу трішечки-трішечки згодом, не знаю, можливо, ще кілька днів. Ось, покажу, що я насіяла, дуже багато я вже насіяла на, на, на саджанці, боже, на саджанці кажу, на розсаду. Ще дещо не сіяла, дещо вже посіяла. Тобто роботи просто мега-мега багато. Ось, ну я вже мовчу про прибирання території. І про помічників ось ці, які завжди допомагають, так? Ось такі. Чим займаєтесь ви, які у вас зараз роботи? Я думаю, що зараз роботи скрізь багато у людей. Але з задоволенням читаю ваші коментарі. І до нових зустрічей!